Всім привіт! Я рада вас вітати у себе на каналі. Сьогодні у мене таке незвичне трошки відео. Я хочу поговорити про те, як я зберігаю яйця. Я думаю, на сьогоднішній день для України це важлива інформація, оскільки дуже ціни на яйця дорогі, дешевшать вони особо не будуть. Якщо подешевшають, то не, на, не набагато. Я живу в селі, в мене зараз ще курі несуться, але дуже слабо. Я вже частину заготовила і хотіла б показати вам, як я це буду далі робити. І так, беремо яйця, перемиваємо і складаємо їх в кульочок. Просто кульочок склали і в морозилку. Це один спосіб. Спосіб. Получається такого, я частину вийняла, показати вам. Да, вони під час заморозки будуть розширятися і лопать. Але це нічого страшного. Виймаєте яйця. І ці яйця можна обчищаєте, і ці яйця можна використовувати для жарки, в якусь страву, в тісто, або, як я іще роблю таке, чищу яйця і не жду, поки воно розмерзнеться. Беру заморожене очищеними, ріжу на чотири частинки, щоб колечка получилися. І зразу на розкалену сковородку з олією і жарю. Вони, виходить, розбухають і товщі робляться. Воно не виглядає як жарене яєчко просто, а виглядає як, ну, як вам об'яснити, як млинчик, або якесь тістечко. Щось таке. Або просто даже пожарить. Дуже-дуже смачно. Зараз яйця дуже дорогі в Україні, тому якось так заготовлюємо. Другий варіант. Беремо яйця. Що буду це, це робити? В прошлий раз я заморозила цілими, а тепер буду робити так. Зараз ці яйця далі кладу в морозилку. Це хороший варіант, потім, коли немає яєць або не можете докупитися, в тісто, в якісь страви, або пожарить, або омлет якийсь. Дуже чудово. Так, зараз я покладу ці яйця в морозильну камеру і далі вам розкажу, що я буду робити вже з цими. Беру стаканчик. Беремо такий кульочок, у мене з-під хліба запечатаний був хліб. Я не знаю, видно чи не видно. Розрізаємо його в довжину і в ширину. Получається один такий конвертик.
Беремо його, надіваємо на стаканчик, оцим уголком запечатаним. Сюди. Але так, щоб були борти. Ось. Якщо є у вас кульочки маленькі, беріть кульочки маленькі. Ну, у мене зараз немає, я викручуюся так, як можу. Беру яйце і сюди розбиваю. Я не буду розколочувати. Буду два яйця робити, по два яйця. Беру таку резинку, не знаю, як вона називається правильно, ну, денежну, грошову резинку. І сюди надіваю. Я роблю по два яйця, ви робіть як хочете, як вам зручніше. Я думаю, коли нема кульочка, то такий варіант хорошо підходить. Між, між яйцями і резинкою трошки должно залишатися місце через те, що вони будуть розширятися. Бачите, такий мішечок получився. Беремо другу частину і теж так само. Я думаю, це хороший варіант, коли немає яєць і на них грошей немає. Такий варіант мені підходить. Як ви вважаєте? Беремо зверху, бачите, тут місце залишається. А кульочок і такий підійде. Як кажуть, лайфхак.
Отак виходить. Тоді в мене залишилась оця частина, де немає дна. Я ложу отакого і теж роблю з нього конвертик не той частиною. Ще ж. І сюди також розбиваємо яйця. У мене кульочок зараз удвоє. Я не розриваю його. Тепер, оскільки він у мене вдвоє, дивлюся акуратно, щоб усі краї усе взяти. Все собираємо. Якщо у вас є чимось прижечь, тако, припекти, запечатати, так теж можна зробити. Но я, щоб не сильно заморачуватися, роблю так. Саме головне тут туго зробити, і ще, щоб було місце, куди їм розширятися. У мене ще залишилися яйця, тут чотири штуки. Я беру повністю цей кульочок і просто туди розіб'ю. Можна розмішати їх, розбовити так. Теж буде нормально. Я не роблю. Ось наші сонечка, бачите? Також місце тут залишаю.
Без резинки зав'язую тако тугенько. І все. Я кладу в морозилку отакого. Отак. Заморожую, а потім, коли мені потрібно, я просто достаю кульочок, виймаю, вилажу в тарілку, воно розмерзається і я ним користуюся. Якщо мені потрібно пожарити, я беру ті або ці, зразу на сковородку. А ці шкарлупки від яєць собираємо, і вони в мене підуть на город. Будемо садити цибулю і чесник. Користуйтеся на здоров'я. Я бажаю всім мирного неба, терпіння, благополуччя. Дякую всім за увагу. Всім, кому не важко, поставте пальчики вверх. Вам не важко, а мені буде дуже приємно. Заготовлюйте собі. Це дуже корисна річ, дуже хороший лайфхак. Я